Фотограф та відеограф Олександр Попенко представив частину свого проєкту «Маленький Париж» у Івано-Франківську. На виставці «Зразу вам кажу, це не Ейфелева вежа» митець презентував приблизно сорок своїх робіт. Загалом у доробку Олександра сто дві фотографії, на яких є копії Ейфелевих веж зі всіх областей України. Олександр Попенко каже, є ще тридцять вісім веж, які він хотів би побачити у своєму об'єктиві. Проте частина з них на окупованих російською армією територіях. Одна з веж, які сфотографував Олександр Попенко у Франківській області, розташована в селі Старуня.
Очевидно, це не задумувалося як Ейфелева вежа, напевно. Конструкційно це саме Ейфелева вежа, і це Ейфелева вежа саме греко-католицький хрест. Це, це всередині там навіть є капличка. Це кінець хресної дороги.
Митець понад три роки мандрує Україною та фотографує копії Ейфелевих веж. Каже, такі експонати є в кожній області країни. Чи не єдине місто, де таку вежу не збудували – місто Кропивницький. Наразі найвищу споруду фотограф зафіксував у Харкові. Її висота тридцять п'ять метрів.
Є вежа на страусиній фермі, є вежа на козирку під'їзда панельного будинку, є Ейфелева вежа навіть в печері в Тернопільській області. Ну, вона кожна особлива. Я знайшов три Ейфелевих вежі на сайті Прозоро, тобто це державні закупівлі. Є дуже багато ейфелевих веж, які встановлюють бізнесмени-підприємці. Ну, це дуже пов'язано з романтикою, Днем Святого Валентина також. І ця, ця частина. Є дуже багато ейфелевих веж, встановлених забудовниками. Є багато ейфелевих веж, які люди зробили самі.
Окрім фотографій, на виставці є телевізійні сюжети про копії Ейфелевої вежі, пазли, з яких можна скласти цю конструкцію, а також інтерактивна мапа з розташуванням цих веж у всіх областях України. Олександр Попенко каже, якщо відвідувачі виставки знають про копії веж, яких немає на цій карті, вони можуть з ним зв'язатися та розповісти про них.
Нам дуже хотілося показати цю виставку у Франківську, бо вона ставить дуже багато питань, бо на це можна дивитись дуже по-різному. На це можна дивитись як на романтичний символ, на це можна дивитись як на щось дуже миле, коли люди втілюють свої мрії, десь у себе в дворі ставлять Ейфелеву вежу, бо вона для них означає щось дуже тепле. А на це можна дивитись як на несмак і питати, що є красиво, що є некрасиво. На це можна дивитись також з, з політичної точки зору, як таке прагнення до Європи.
Виставку «Зразу вам кажу, це не Ейфелева вежа» експонуватимуть у асортиментній кімнаті у Івано-Франківську до дев'ятого березня. Діана Коржук, Степан Пенкалюк, Роман Булелик. Суспільне новини, Івано-Франківськ.